Вітаю, друзі! Сьогодні у нас така цікава тема буде. Сьогоднішня наша тема – це позитивна психологія. Я б навіть сказав таке, знаєте, постійний пошук щастя – це феномен, який виник в американській психології через виникнення такого направлення, як позитивна психологія. І чим воно токсичне або чим воно непродуктивне з точки зору інтепрагма вчення. Ось це позитивне мислення, вічна погоня за щастям, вона створює в голові людини такий певний міф, що цього можна досягти, що якщо захотіти, якщо щось там умовно робити, то ми зможемо бути такими, знаєте, вічно щасливими, вічно блаженними людьми. Але це, мабуть, не зовсім так. Чому? У нас є різні періоди життя, і це нормально, коли у нас відбувається щось добре, ми радіємо. І коли навпаки щось недобре, то ми відчуваємо відповідні емоції. Всі емоції, всі відчуття нам дані для чогось. Тобто весь спектр емоцій, він потрібен нам. І ось бажання мати тільки умовно позитивні емоції, відчувати, да, якесь щастя, задоволення, наповненість і так далі, вона погана тим, що вона створює нереалістичну картину світу, і у людини створюються певні запити від світу, що ось я хочу жити так. Наприклад, я не хочу відчувати, я хочу бути вічно щасливим. Колись до мене прийшов клієнт з таким запитом: я хочу бути вічно щасливим. Тобто, я хочу бути щасливим. Я кажу, а як це можливо щасливим? Ти хочеш бути щасливим, коли в тебе хтось, наприклад, в сім'ї помре? Тобто як це бажання бути вічно щасливим поєднується з реаліями нашого життя, в яких деякі речі не залежать від нашого бажання. Так? Тобто, хочемо ми чогось чи ні, це з нами буде відбуватись, бо такі реалії життя.
І ось тоді він мене, мабуть, не зрозумів, що я мав на увазі. Ну, потім ми переосмислили цей його запит. Це була не перша консультація, він був до мене такий, знаєте, як більш як на коучинг ходив, якісь цілі ставити, щось досягати. І це такий приклад, знаєте, хочу бути щасливим. Хочеш будь, а для чого ставити таку ціль? Тобто ми, ну, в інтепрагма вченні ми щасливі, коли збільшуються наші ресурси. Тобто треба не плутати, є таке, знаєте, блаженне щастя, це ось можна бути в якомусь психокульті або в релігії, да? От подивитись на стареньких бабульок, які нічого в житті не мають, але ж вони кожен день ходять в церкву, вони щасливі від цього. Тобто по-своєму, по-блаженному такі, знаєте, щасливі. Чи корисно це з точки зору інтепрагма, така поведінка не дуже. Але ось вони відчувають щастя і з цим не поспориш. Нагадую, що в інтепрагма вченні головний показник, до чого треба йти, чого слід прагнути, це користь. Користь в широкому сенсі, не тільки в матеріальному, а й у всіх інших розуміннях цього слова. Тобто по всім ресурсам, які у нас є, а це у нас і на психічні ресурси, матеріальні ресурси, інформаційні ресурси, ресурси спільності, так, ми можемо отримати користь, і це є добре. І навпаки, якщо якісь ресурси у нас зменшуються, наприклад, якщо наше здоров'я зменшується, да, ресурс стану нашого тіла, або наша психіка погіршується, стан нашої психіки погіршується, то це шкода. Якщо ми втрачаємо гроші від чогось, це шкода. І навпаки, якщо на чомусь заробляємо, ну, це добре, це користь. Розумієте? Непогано ставити такі задачі для себе і цілі, які реалістичні, які базуються не на нашому бажанні, які базуються на наших можливостях, які ми можемо досягти. Культура успішного успіху, яка йде з заходу, вона дуже сильно зараз захлинається і породжує контркультуру. Звісно, це поодинокі випадки, але попадаються там, да, як люди, які намагаються транслювати звичайне життя, реалії звичайного життя.
Всі хочуть бути мільярдерами, але мало хто розуміє, як це можна досягти. Феномен мільярдерів, да, американський, там, де є, це дуже складний ринок інвестування, де ти можеш створити якусь ідею, стартап, потім це розвивати, потім через багато раундів інвестування, да, зростити його до умовної вартості в мільярд доларів, а вона буде навіть не буде приносити прибуток. Тобто це певні реалії західного світу, які багато в чому нам недосяжні. Тому реалістичний наш успішний успіх необхідно базувати на реаліях, в яких ви знаходитесь. Якщо ви хочете певним чином будувати своє життя, наприклад, з точки зору виходити на той чарівний мільярд, то вам треба і переміщатись в ті реалії географічні, де це більш-менш можливо. Бо в просторі постсовку дуже мало прикладів, де це реально можливо, де це можна реально реалізувати і де це відбувається. Тобто це, мені здається, одиничні компанії, які ось тут в цій місцині, так скажемо, в цьому місці, да, змогли вирости туди. Хоча є різні приклади. Тема щастя, погоні за щастям і такого токсичного, да, погоні за щастям, вона дуже така широка. Чи є сенс собі ставити ціль, щоб бути щасливим? Це, я би сказав, ні. Чому? Тому що вам буде і так добре, коли ви будете щасливі. І ви будете щасливі, поставите ви цю ціль чи ні. Тобто це не залежить від цього. Ви будете щасливі не тому, що ви поставили собі таку ціль, а тому, що ви будете робити певні дії. Так само, як ви будете заробляти гроші не тому, що ви вирішили заробити гроші, а тому, що, хоча це одна із умов, нас спочатку треба вирішити, будь-яке справа починається з рішення. Але ключовою у заробітку не рішення, а дії, які, звісно, будуть після рішення. Бо рішення без дій, це, ну, вони ні до чого не приведуть. Ні до заробітку, ні до щастя, ні до знайомства. Наприклад, хлопець іде, бачить гарна дівчина, яка йому подобається, іде. І замість того, щоб до неї підійти познайомитись, Він хоче, він навіть приймає рішення, от піду, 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 але не підходить, не знайомиться. І вона проходить, і все. Вона зникає з його життя. Як прийшла не звідки, так і пішла в нікуди. Тобто ми і наші життєві результати є наслідки рішень і дій. Рішення як те, що відбувається в нашому психічному світі, внутрішньому світі, і дії, які відбуваються в нашому зовнішньому світі. Не ставте собі ціль бути щасливими, а краще поставте собі якісь реалістичні, досяжні, зрозумілі і цілі, які можна виміряти якимось коефіцієнтом. Наприклад, це може бути ваша бажана зарплата або дохід місячний, або річний дохід, як завгодно. Це може бути щось, що ви хочете собі, на що хочете назбирати гроші, там, купити, придбати собі. Це може бути наявність в вашому житті близьких стосунків з кимось. Жінка, хлопець, дівчина, хто завгодно, друг, подруга. Непоганою ціллю може бути щось, що стосується певного вашого розпорядку. Наприклад, якщо ви розумієте, що ви будете набагато краще себе почувати від того, що ви будете ходити, наприклад, в зал на тренування або гуляти якусь кількість разів в тиждень, то це непогана ціль сама по собі. Роблячи ці речі, ви будете відчувати себе краще, ви будете наближатись до щастя. Да? Це як дракон, да, якого ніколи не впіймаєш, але можна буде дуже-дуже близько до нього. Це як ідеальна сім'я, про яку всі чули, але її ніхто не бачив. Нам може бути здаватися, що у когось там є ідеальна сім'я, але ми знову ж таки не бачимо всієї, так сказати, внутрянки. Тому позитивна психологія, вона цікава. Я використовую елементи позитивної психотерапії в своїй роботі. В Інтепрагма є частини з позитивної психології, але сама по собі з цим бажанням безумовного щастя, з бажанням цього позитиву всеосяжного, вона є нереалістичним і є, ви знаєте, езотерично блаженним. От є ті люди, які там вивчають якусь таємну там науку, кабалу або ще щось там, якогось чорного сусліка, там того турбосусліка, якщо то як там ще трансерфінг реальності і так далі. І вони настільки в собі зростають, ото в своєму психічному світі, тобто в реальності в них нічого не міняється в житті, в основному. Але ось у своєму самовідчутті вони настільки зростають, і настільки вони, знаєте, таким стають пихатими такими, що їм звичайні люди вже їм не цікаві, їм нема про що з ними розмовляти і так далі. У мене була клієнтка, вона кабалістка, там, вона там всіх там знає, всіх там самих старих там тих кабалістів, там Одеси і так далі. І, ну, ти дивишся на неї, і ти не розумієш, що вона в тій кабалі знайшла. Тобто таке, ну, як сказати. Не хочу давати якихось оцінок, звісно, але, ну, м'яко кажучи, не видно якихось досягнень в матеріальному світі, да, по ній. Ну і, в принципі, там нема якась заурядна робота рядова. І, причому вік вже такий, скажімо так, за половину життя, але реалізації якоїсь там я не побачив. І так дуже багато ось в історії з людьми, які дуже полюбляють езотерику вивчати і жити по ній, що там через, на жаль, через ось ці понурення вигадані чиїсь світи, ти втрачаєш, ще більше втрачаєш зв'язок з реальністю, бо там і так в основному цим займаються люди, в яких і так не сильно такий, скажімо, мовою нашого президента, потужний зв'язок з реальністю, так, і ось це їм дуже-дуже шкодить. Тому давайте підсумок якийсь підведемо під цим відео. Інтепрагма відрізняється від класичної позитивної психології тим, що ми не шукаємо щастя, ми його здобуваємо через отримання користі. Намагайтесь шукати користь для себе у всьому житті, і ви будете щасливі тоді, коли це можливо. Гарного вечора, гарного дня, чи що у вас там. Дивіться наступні відео, попередні відео, хто не дивився, і доєднуйтесь в наш телеграм-канал, де ми починаємо наш курс навчання інтепрагма, вивчення основ інтепрагма для тих, хто хоче бути спеціалістом допоміжних професій, і для тих, хто хоче просто краще дізнатись про психологію людини, побудувати своє життя по якимось законам психології та філософії, і також покращувати всі свої умови за допомогою цих знань. До зустрічі!